Колеги, продовжуємо говорити про французького виробника Malesan з регіону Бордо. І в цьому регіоні, крім того, що роблять знамениті червоні вина на весь світ, також роблять ігристе вино під назвою Cremant de Bordeaux. Використовують для цього білі сорти винограду з регіону Бордо і роблять напій по такій же технології, як роблять в регіоні Шампань. Тобто всередині пляшки проходить процес ферментації, утворення бульбашок С О два. Цей напій на осаді витримується прямо всередині пляшки. І єдина між ними різниця – це те, що він виробляється не в Шампані, а в регіоні Бордо. В ароматі та смаку в Cremant de Bordeaux від виробника Malesan відчуваються відтінки цитрусів, відтінки легких таких не сильно спілих фруктів, відтінки випічки. Також це вино, ігристе вино, дуже гарно буде смакувати літом, воно дуже гарно освіжає. І до сирів, морепродуктів буде підходити якнайкраще.